Один з найкращих театрів України і Європи, Національна оперета України, знову у Вінниці. Незабутній колектив, який вже скорив серця вінничан приголомшливими мюзиклами «Бал у Савої», «У джазі тільки дівчата» та «Сімейка Адамсів», повертається чотирнадцятого лютого. Місце зустрічі – велика сцена Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. І як все буде, і чому варто не пропустити цю подію, сьогодні нам розкаже директор, генеральний директор Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, фронтмен гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Мої вітання, Вікторе.
Да, вітаю. Ну, знаєш, так потужно видно, що готувався. От, от, да.
Видав, як міг.
От, я не знаю.
Насправді все так і буде.
Воно навіть не так буде. Я думаю, що буде навіть набагато яскравіше, тому що це не пересічна подія для Вінниці, для вінничан. Перед Новим роком ми спільно із НАТО, Національна академічний театр оперети, от з Богданом Сартинським підписали меморандум про співпрацю. І це перша така колаборація, це буде спільна робота Вінницької обласної філармонії Леонтовича, а конкретно симфонічного оркестру із солістами опери, із е, диригентом, вірніше, опери, оперети. Ну, бачиш, я, я ще не зовсім в матеріалі. От для мене це ще поки все трошки складновато, але я навчаюся. От е, зараз якраз активна фаза репетицій. От, е, велика програма «Кохання і пристрасть».
Угу.
От, е, так що хто не придумав, що подарувати своїм коханим на чотирнадцяте лютого, будь ласка, приходьте до Вінницької обласної філармонії. Буде цікаво, буде багато хітів, буде багато знайомої музики. От мені за весь час, що я е, очолюю цю таку е, немаленьку організацію, от доводилось бачити вже реакцію людей, які там, от вони прожили майже все життя в Вінниці, вони не знали, що працює філармонія, що тут є якісь такі речі. І коли вони виходили, і потім ще кажуть, ти знаєш, ти нам стільки емоцій от ми подарували. От, дякую, що ти запросив. Ми так не плакались. Я кажу, а чого? Каже, ми не знаємо. Ми сиділи, слухали там, наприклад, якусь програму, і це дуже круто.
Ну, це сильна емоція, і якщо сцена викликає це у глядача, це незабутнє.
Коли сьогодні, в той момент емоційного вигорання, коли так мало якихось позитивних речей нагадують тобі, що ти жива людина, ти можеш плакати, ти можеш сміятися, ти можеш радіти, ти можеш кохати. Тому ми вирішили от щось зробити таке трошки до Вінниці, запросити чогось столичного і якось так спільно працювати над підвищенням якості.
А твоє перше знайомство із виставами Національної оперети України? Чому ми називаємо її світовим брендом, гордістю України? Які в тебе незабутні враження закарбувались, від якої вистави Національної оперети?
Ні, ну так не можна, напевно, що е, говорити там про щось одне конкретне, тому що е, Національна оперета сьогодні – це організація е, в центрі Києва, починаючи з моменту відкриття дверей, ти розумієш, що тут багато років працює колектив, е, е, і воно все видно в дрібницях. Від організації простору в холі, кав'ярні, е, в глядацькій залі, де все відремонтовано, де все сьогодні вже має такий якби От момент такої якісного антуражу, який створює тобі такий момент поринання от якраз в світ високого мистецтва, театрального, от, вокального мистецтва. І ти маєш можливість долучитися і доторкнутися до, до цієї там світової класики. Наприклад, у них зараз вони купили право на відтворення мюзиклу «Чикаго». От, який вже е, на момент тільки початку репетиції вже всі квитки були продані, тобто аншлагові. Це гарне видовище, це е, професійність колективу, от, е, все до дрібниць.
А з Богданом Струтинським ви давно знайомі? У Богдана Дмитровича є ж чому повчитись?
Давненько. Дуже багато. І я йому хочу подякувати окремо за те, що е, не так багато сьогодні людей в Україні, які, маючи такий управлінський організаційний досвід, діляться ним. От ми, наприклад, там говорили якраз питання модернізації роботи Вінницької філармонії, тому що він, як ніхто, має вже великий багаж знань, умінь і навичок, як це все можна привести до такого, до, до брендового статусу. От починаючи від організації зали глядацької, закінчуючи там от якраз вибором репертуару і е, плануванням, чи більше навіть працею над формуванням е, якості якраз е, продукту, і для того, щоб глядач це все відчував, тому що е, це складна, кропітка робота, але е, вона, е, коли є бажання, от збирається гарний колектив, ставиться висока мета, і вона обов'язково досягається.
Кого очікуєте чотирнадцятого лютого у філармонії? Поціновувачів джазу, класики, української пісні. Наскільки я розумію, це буде певна колаборація між обласною філармонією і національною оперетою.
Так, це вперше таке відбувається. А е, стосовно репертуару, ну, ми вирішили не обмежуватися якимись такими, напевно, що чіткими там е, жанровими позиціями, тому що, ну, по-перше, це е, буде таке якби ознайомчий вечір. Е, далі планується е, ближче, там десь, по-моєму, в районі восьмого березня знову буде ще одне, один концерт, спільна робота. І е, для того, щоб е, якось так більше познайомити з можливостями і з репертуаром національної оперети, вирішили зібрати таку програму. Вона досить таки буде насичена. Ось, і я думаю, що вона задовільнить смаки, навіть най, най такого е, доскіпливішого глядача і слухача. І е, якщо хтось раптом не знає, там, де знаходиться в Вінниці філармонія, приходьте. От, е, зала не така велика, насправді, у нас всього-навсього чотириста тридцять посадочних місць. Я знаю, що Квитки вже вийшли в продаж, і дуже багато якби цікавляться людей. Ну, все одно це не пересічна подія для Вінниці, для вінничан, але ми зараз налаштовані на тому, щоб таких подій у нас було все більше і більше. От, щоб графік наших концертів він був наповнений гарним якісним контентом, щоб до Вінниці почали приїздити дійсно представники найкращого жанру філармонійного мистецтва і не тільки. І щоб, відходячи на, якби, від цієї тематики, от ми працюємо над генерацією, створенням свого контенту. Сьогодні, наприклад, колективи філармонії формують свої програми, і в тому числі зараз розглядається можливість поїздок на гастролі, щоб їхати в Україну, їхати десь трошки далі, за межі країни і показувати ті надбання, які були створені. Ну, може, для когось це буде відкриттям, для когось ні. Наприклад, багато колективів на закордонних гастролях були ще, от, наприклад, академічний ансамбль «Поділля», по-моєму, якщо не зраджує пам'ять, в дванадцятому році ще виїжджали, тобто тринадцять років тому виїжджали за кордон на гастролі. Для артиста це важливо – генерувати і ділитися. От, та ж сама історія приблизно з симфонічним оркестром, з Леонтович капелою. Ми зараз якби трошки переформатовуємо напрямок діяльності і формуємо продукт наш філармонійний таким чином, щоб ним можна було поділитися, щоб його можна було вивести на гастролі, і щоб там, можливо, десь декілька років пройде, і щоб, скажімо так, ім'я Вінницької філармонії, воно було десь так само брендом, як сьогодні Національна оперета.
З огляду на твою концертну діяльність як фронтмена групи "ТІК", закордонні а, виступи, це дійсно можна розраховувати як потужну культурну дипломатію. Такі колективи можуть бути культурними і мають бути культурними амбасадорами України. Чи помітно це за кордоном?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо, знову ж таки, там про колективи, які представлені у нас в філармонії, от, починаючи там з найстаршого, це академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля», це народний колектив, от, який самобутній, який вже має вісімдесятип'ятирічну історію, який може багато чим поділитися, от, починаючи від нашої регіональної якби автентичної пісні, від українського танцю, от, інтерпретаціями, там, постановками навіть якихось танців інших народів. Це величезний багаж, який керівництвом напрацьований за багато років творчої діяльності. От, якщо ми говоримо так само про Аркату, про симфонічний оркестр, це якби колективи, які також можуть сьогодні багато чого відтворити, багато чого показати. От, Класний у нас і колектив, який сьогодні ми боремось над тим, щоб винести його в напрямку продовження славетної капели Миколи Леонтовича, от, яка була, ми заговорили за культурну дипломатію, да, тобто яка була навіть раніше створена капела Кошиця Олександра. Це та капела, яка Симоном Петлюрою була відправлена в рамках культурної дипломатії в дев'ятнадцятому році на світові гастролі для того, щоб розповісти цивілізованому світу про Україну, про українців, про те, що...
Історія має тенденцію повторюватися, аби йти по спіралі, і сьогодні ми так, також потребуємо таких амбасадорів.
Так, і сьогодні... І сьогодні, якби змінився час, змінилося покоління, і я вважаю, що якщо ми маємо сьогодні чим поділитися, а в нас дійсно є чим поділитися, тому що от мене перед Новим роком приїжджала делегація з Німеччини, от, і ми, я так знайомий з діяльністю філармонії, ми говорили, показував їм роботу колективів. І е, цікава така річ, що от е, Європейський Союз сьогодні, якби це не було, напевно, що сумно, да, тобто багато країн втрачають національну самоідентичність. Тому що ми це вже пережили, коли ми орієнтувалися на рядового радянського, тобто людину, яка не мала там національних ознак, от, або все приписувалося до тих лаптіногих, до узких. От, а сьогодні, якби повести те, що наше збережено, нашу самобутню культуру, наш автентичний продукт е, треба вести, треба показувати і розказувати, знову ж таки, в рамках культурної дипломатії про те, що українці – це не просто якась дика нація, яка от не може собі там якось самовизначитися і де відбувається війна. Аж тут дійсно відбуваються якісь культурні події, що ми дійсно якби є частинкою цивілізованого європейського суспільства і порою навіть із більш цікавішим контентом, це не в образу нашим європейським друзям-партнерам, але е, ми ще маємо чим поділитися, от, е, тому що я не побоюся цього слова, що багато хто з них це вже втратив. А ми ще маємо сьогодні, ми це зберегли і ми це маємо показувати. Нам немає чого соромитися, нам навпаки треба сьогодні більше якось так організувати процеси, що ми могли донести до цивілізованого світу е, ще раз і ще раз наголосити, що Україна була, Україна є, Україна буде.
Віктор, я дякую за розмову, дякую за ваш внесок у розвиток культурної дипломатії нашої країни і за свято, яке ви створите для вінничан чотирнадцятого лютого о дев'ятнадцятій годині на сцені Вінницької обласної філармонії.
Чекаємо всіх з нетерпінням, обов'язково заходьте на наші ресурси, заходьте, шукайте інформацію, де можна купити квитки, їх не так багато насправді. Чекаємо всіх філармоній. До зустрічі!
А з нами у студії був генеральний директор Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, фронтмен гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Ну а ми рухаємось далі.